Придень всім. Ми, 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 ми зібралися зараз обновити ті, ті, ті події, які відбулися у Ченніся на минулому тижні. На жаль, ми з тилового міста на, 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 на минулому тижні перетворилися на зону бойових дій. На жаль, ми, ми маємо один проліт. Ракетою і шахедів маємо втрати. Ну, є втрати двох людей, які є, які є жителями громади. Червецької громади. це Снятина, а дівчина із Заставне. Ну, маємо постраждалих. Багато і чого чотири з них знаходяться у важкому стані. Це це, це дві людини знаходяться на лікарні на вулиці Фасівській, а, а, а двоє досягну в лікарні. У в першу чергу я хочу дякувати Збройним силам України за захист міста, за захист України і за те, що вони робили як в четвер, в п'ятницю в суботу. Я, я дякую, звісно, теж і, і ДСНСникам поліції і всім службам, які приймали участь в тих подіях, які були в суботу зранку. Я, звісно, дякую і теж комунальним підприємствам, підприємство, які одні з перших були на бульварі герої Круди і на і надавали допомогу. Я дякую медикам, які приймали участь у, у наданні до, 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 до допомоги постраждалим. Ну, дякую всім людям, які згуртувалися і були разом, і не прийшли на допомогу а тим людям, які втратили свою оселю. Хочу сказати по тому, що ми прийняли сьогодні яке рішення по, по допомозі, скажу в загальному. В Україні є до додаток, до, до є оселя. Ми жителям, вже всім повідомили, що має бути обов'язково акт на обстеження і виключно з цим актом. Вони може можуть піти або в ЦНАП, або зазарестуватися у додатку на телефоні. Вони зможуть отримати до 500 тисяч коштів від уряду на допомогу і на відновлення своїх квартир. Це також є ще фонд про, про ООН, і ми вже це озвучували, це потрібно піти в департамент соцзахисту -со і теж обов'язково за встежним актом, і кожна, і кожна квартира ну, зможе отримати до 10 тисяч гривень до, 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 до допомоги з цього фонду. Аналогічно, якщо це ОСББ, є, є додаток новий дім, де ОСББ зможе зареєструватися за, за і отримати повністю відшкодування всього пошкодженого, по, який є в будинку і, і поруч. Щойно на, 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 на викомі, зранку ми прийняли рішення про надання на, на матеріальної допомоги та кожному ласку квартири до 30 тисяч гривень. І це теж не зможуть її отримати. При, при наявності на, на обстежена акта у, у департаменті соціального захисту на героїв Майдану обстежені акти вони практично готові. Тобто я думаю, що на завтрашній день обстежені акти вже будуть у кожній квартирі. Взагалі по, по постраждало 153 квартири. Більше, є більше, є менше. Я думаю, що за день-два ми вже будемо мати це, це повністю суму збитків, які, ну, які ми маємо там на сьогоднішній день. І також це було прийнято рішення, що ми, ми теж за кошти міста у зв'язку з тим, що цей будинок не ОСББ, ми прийняли рішення по відшкодуванню повністю всіх витрат. Бо загально було -бул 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 один напрямка, це мова йде за ремонт даху, це мова йде за заслання вікон, лоджі і так само за благоустрій, який є, є поруч у дворах. Оце так коротко. Якщо є питання, якщо я забув щось сказати, то я, я добавлю. тут поруч є мій перший заступник, який уникне начальник управління по цивільному захисту, який зможе надати на ну, повністю фахову відповідь. Що відбувалося? Що на, на сьогоднішній день в задовільному стані. У зв'язку з тим, що в, у суботу на, на ТНС не прийняли рішення, що, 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 що будинок був в аварійному стані. Тобто то, то ми, ми розуміємо, що воно в хорошому стані, але ще ми завтра вже отримали офіційний висновок експертизи, яку ми замовили теж за, за рахунок міського бюджету. На сьогоднішній день там та, вже люди в'їхали в перший під'їзд, це, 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 це стоїть питання за другий під'їзд. Е, в цьому будинку є вода, є каналізація, є електрика, ще немає газу. На сьогоднішній день чи не газу не встежують усі під'їзди по, по одному, в зв'язку з тим, що вона можлива вентиляційні шахти за, за, за забити, я думаю. Можливо, це в залежності від ще відкривають квартири, ще є власники, То тобто не обстежуть, то можливо таке, що за день-два там, там в перших під'їздах, то, то вже включиться газ. А мешканці саме кудись відцілили, хтось живе? Відселилися двоє людей, які поселенні в готель Київ. трати на їхнє поселення і на харчування взяв на себе взяло місто. У, у, усі інші люди написали письмовому вигляді відмову від розселення. Ми ми маємо кошти, ми могли грурослити, бо, бо зверталися бодійні фонди. Ми маємо де, де, де селити, мов що передбачення кошту в бюджеті, і на харчування, і на поселення, але з тих людей, які постраждали, тільки двоє ну, згодилися жити в готелі. Скільки паспорт, як повністю Я думаю, що більш детальніше де ми отримуємо по акту, а так, це, здається, 6-8 квартир таких, що постраждали. Він, «Степень важкості складно визначити. Я думаю, коли вже буде обстежувальний акт, ми зможемо надати. Вже інформація повністю, всі квартири це, це дуже сильно потяжало, а є якісь наш ну, Є ж по, по пошкодження, як в будинку, який ви всі знаєте, не знаю, що говорити, там цього ці адреси, так саме в сусідніх. А це вісім квартир, це на рівні. Ну, орієнтовно ну, так. Там, там перше, друге, третє. Будь ласка, запитання за дорожку, яка ситуація, чи нам вже поступили до відновлення, і наскільки вибухніть закрити його. Ні, його зараз. На, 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 на сьогоднішній день ми очікуємо теж на обстежувальний акт, що, щоб визначити ну, якої шкоди завдали. За Затримало закриття? У залежності, які там пошкодження. Воно можливо таке, що ми його відкриємо, там одне крило, чи там якесь крило не, не відкриємо. Але зробимо, ну, зробимо все можливе, щоб його відкрити якомога швидше. Питання квитів зараз знову стало актуальним. Чого? Укритів. Загальні вже не в тому району, але чи буде міська рада якісь інспектувати доступ до цих. Ми Знаємо, що є відповідальні люди, але якщо, до прикладу, голова ВСБ не реагує на звернення на наших Укриття в поганому стані або закрити, буде зверталися? Ми спекуємо справді їх завжди. Я хочу так для інформації взагалі сказати, що укриття є різні власники. Да? Тобто ми з того, ми розуміємо, що є бомбосховища, укриття, які на вони знаходяться в державній власності, які в області адміністрації є укриття, які є у нас. А є укриття, де, де, де відповідальні ОСББ українські компанії і жБК є. І також є приватні власники, які отримують ці то, то, то ці укриття. сказати, ну певно, що ми, ми всі десь на такій змірі. Розслабилася ну, в тому, що вже довгий час ми чуємо сирени, і більшість людей не спускається в бомбосховище. Ну, звичайно, напевно, хтось хто відповідальний за бомбосховище, десь допустив помилку. Я хочу зараз нагадати, що це є кримінальна відповідальність. Я, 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 якщо десь хтось бачить, що Сховище, там закрите, ви обов'язково набираєте в, в, в поліцію на тих людей, які відповідальні за це сховище, у критячому мосховище, відкриється кримінальна справа і не буде покарання. Ми проводили огляд, ми мали ССН що давно перевірку з ДСНС України, яка теж перевіряла, але ну, однозначно десь можливо, за те, що довгий час воно не відкривалося. І, і треба допровести якісь там косметичні ремонти, то, за, то зараз це, це виправиться. Є контроль і з, з, з обласної адміністрації за всіма бомбосховища, так та і з ними так свого боку, все, ми спілкуємося з приватними власниками, те, що щоб завжди воно все було відкрите. На сьогоднішній день ну, також хочу повідомити, що всі сховища, які є у садочках, якщо вони навіть вони зараз там не працюють, чи школи, які пішли на канікули, вони відкриті цілодобово. Тобто, якщо десь щось буде не відкрито, то обов'язково брати поліцію це людський фактор, і тому тут. Не найонутніше, але я переконаний, що цей стрес, який відбувся для чинівчан всіх, то, тобто то це буде хорошим уроком. Я думаю, що точно це якомога швидше виправиться. Бачила багато від того, тому що люди просять якісь працівники, можливо, більше треба, чи не розглядати такі питання, щоб якось не було більше такими. Звісно, все, що відбулося в суботу, там і ще в п'ятницю ми проаналізуємо і ми зробимо висновки, і там десь хтось не, не допрацював. Обов'язково це, це, це виправиться. На жаль, ми маємо такий досвід, і тому разом спільно з усіма службами ми ще раз сядемо і напишемо алгоритм, яким чином це, це має бути все більш злагоджено. У загальному я би сказав, що спра спрацювали всі гарно. Ну, Є деякі там такі та, речі на узгодження, але ми це виправимо. І я сподіваюся, що це був останній раз е така пригода є в Ченіся, але від цього не, не застраховані. Це ж, це ж не винні того всьому, ні, ні Порошенко, ні, ні Собор, не знаю. Це вини лише ворог. Тому. тому я вважаю, що ми зараз маємо бути об'єднані. Ми маємо бути сильні, підтримати до норма і обов'язково ми цього вийдемо. А від початком штабного вторгнення укриття ремонтувалося. Можна так фінансувати? Якщо так, то як скільки грошей виділялися? Звичайно, це ремонтувалося і проводилося в порядок, обговорилися з приватними власниками, облаштовувалося і в медичних заходах, і в школах, і в садочках. Це комплекс робіт, який тривав там, там із двадцятого року. Ну, зараз суми так сходу не скажу, але хтось з вас вже робив запит, ми, ми, ми на, на дамо цієї інформацію, Але ми тільки можемо сказати, лише ті, які на балансі міста. А дуже багато є, є які в місто не має відношення до одного особища. Це трошки воно якби на одного відповідально, але. Відповідальні в усі служби, які це перевіряють. Тобто, і перевіряють їх і ДСНС, тобто то, то є багато ну, переліків ну, різних організацій, які за, за, за цим слідкують. чи надходили скарги від мешканців щодо стану укриттів міської ради? Звичайно, надходили. Ну є скарги, що в поганому стані, є скарги, що там не відкривали. Але знову ж кажу, що це зараз тим стресом, то вже все відкривають, все роблять, і все буде нормально. Але багато я ж кажу, то, то вони звертаються до міської влади, а виявляється, це бомбосховище не наше, але ми вже звертаємося до, до балансу утримувача і просимо, ну ми говоримо, що є, є, є така проблема. Ну, думаю, зараз всі вже такі стравожені і всі, і всі все перевіряють. А ви пам'ятаєте, що так сказати, проблась якісь українців, які набуваються? Скільки? А скільки в загальному? 137. 137 є сховищ загально, а 72 є на балансі міста. А сюди входять ці укриття в школах і садочках? Це крім шкіл і садочків. І лікарня. Я також хотіла зберігати щодо допомоги. Тобто ви зазначили, що з міського бюджету буде виділено 300 тисяч кожному, так? 30. 30. Бачите, 30 000. а і це не заважатиме приводити ще. Звичайно, це мова йде за за допомогу жителям. Ну, це це, це нам на перші необхідні не речі. В одному власнику квартири, так? Чи на одну квартиру. Угу. Там проблема ну, в тому, що є багато орендарів, тобто власники живуть десь за за, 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 за кордоном і ми зараз їх шукаємо. Ну і звернувся ще також до всіх жителів, що ці квартири мають бути обов'язково внесені в реєстр права власності. Ми стикнулися з тим, що ну, квартири є, які не занесені. Тому я прошу всіх, щоб звернули увагу, що кожна квартира на отримання відшкодування від держави має бути занесена в реєстр. І тому я прошу всіх і прошу вас звернутися до читачів ваших. Що, що вони обов'язково зараз звірилися, чи в них їх квартира, чи їхній будинок занесений у реєстр. Де вони зможуть дізнатися? Ну, можу знати це в СНАПі. Чи відомо вам, чи будуть інспектуватися систему оповіщення в місці? Вона інспектується по, постійно. Бо... Ну, знову ж тут, тут так воно вийшло, що з 2022 року, тобто що є, є сирени, які знаходяться на балансі обласної влади, є сирени, які ми ставили у 2022 році вже там за, за рахунок власне або за рахунок ценатів. Скажіть, а скільки сирен? Це, це, це ще, ще 16 сирен є на балансі обласної влади, а 35 на балансі міста. І тому відповідно, якщо ми чуємо, що якась є сирена, то така вона не спрацювала, якщо вона наша, ми її ремонтуємо, це все-таки техніка. Вона може вийти з ладу, або просто чогось вона там, якась є, є поломка, але ми їх так колись ставили, що то, то, якщо вона не працює, то працює, це, це, це я чути від сусідньої сирени. Якщо ця сирена не працює і вона набулася обласна ладу, ми повідомляємо їм і вони вже усувають. Прошу які питання ще. Ці 74 укриття, які на балансі, два рази, 72. Скільки з них у належному стані, чи ви, після цього всього, здійсните ще раз комісійну перевірку цих укриттів? Якщо можна, це, це краще. Начальник управління вам. Ну, щоб я не переповідав. Доброго дня, Марина Паламарюк. Комунальної форми власності у нас знаходиться на балансі 72 укриття. Це захисні споруди та протирадіаційні укриття, готових до використання 72-62 укриття. Решта є у нас підтоплені ґрунтовими водами, але роботи в даному напрямку ми проводимо, тобто вони готові до укриття, тільки не відповідають тим стандартам, які мали би відповідати. Люди дуже багато скидали адрес, фотографії, відео про те, що люди там не відповідають. Я не кажу, що це важливо на кожне звернення ми всі звернення збираємо на 15.80. Виїжджає Виїжає фахівець управління з питань цивільного захисту на обстеження, проводимо роботу з балансоутримувачами. Тобто буває, що сховище готове, але зайшли люди, некоректно себе повели, залишили після себе сміття чи ще щось. Тому наші зразу комунальні підприємства, які є балансоутримувачами, виїжджають по факту і усувають певний недолік чи нарікання.

Дивіться, укриття у нас є в кожному районі. Ну, конкретно сказати, не готова, скільки в яких районах. Але разом з тим у нас підсилення іде, це найпростіші укриття, які теж розташовані у наших закладах освіти. Крім того, є підвальні приміщення, які можуть слугувати як найпростіше укриття, і також дві стіни, які багато мешканців врятували по постраждалому мікрорайону Боль. Дві стіни, подалі від вікон, теж зберігає не одне життя. Дякую, Дякую вам. Чи можна вас розпочитися за допомогу? Тому що мешканці цього будинку на приварі герої почали відкрили, збирають кошти, і люди почали писати про те, що міська рада повинна провітати. Чи, скажіть, що може компенсувати міська рада і що не може компенсувати міська рада. Ну, я скажу не то, що може, а, а що компенсує. Я вже ще раз тоді скажу, то, то, то від держави, тобто це будь-яка фізична особа, яка постраждала, вона може отримати кошти до 500 тисяч по по тій інформації які є із сусіднього міста, тут то, ну, ну тому що ми, ми зв'язувалися в цій програмі є від як вона за є відновлення вони отримують ці ця, ця кошти це це досить швидко це отримується ваучер і вони вони, вони за за допомогою вачером не можуть розрахуватися за будівельні матеріали які потрібні для для своєї квартири Плюс ще є фонди міжнародні, тобто на сьогоднішній день це проон, які вони видаються кожне, на кожну квартиру по 10 тисяч гривень. Від міста це, це кожна квартира, яка постраждала, вона може отримати до 30 тисяч гривень. Це, це є місія, яка аналогічно з керником ОЗВВ, тобто яка там сторона, вона буде приймати рішення. Знову ж ще раз нагадую, що має бути акт обстеження. Тому в зв'язку з тим, там є, яке є пошкодження, і це при прийматиметься рішення на рахунок суми. Плюс ще місто взяло на себе. Це колосальні втрати, це мільйона гривень на спаді це привезти, то цей будинок належний стан. Тобто йде мова за ремонт даху, який є там пошкоджений, йде за ремонт фасаду, йде мова за вікна, які є в цьому будинку. І за що? За Загальне користування. Загальне користування, так. Аналогічно це є, йде мова. Йде мова за під'їзд, йде мова ще за благоустрій, тому в зв'язку з тим, що там в дворі там є, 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 є пошкодження, звісно, все, це має на себе візові витрати. Як можна купити там техніку, небіль це вже особисті витрати, правильно? Ну в кожній, там ж люди є різного соціального статусу, і тому комусь дорожче, а ще мені зараз складно сказати. Ну і тому ми, ми, ми виділяємо кошти і ця людина вже прийме рішення, то, що вона собі купить. Ми взяли справді ну, кращі ну, приклади, які є в сусідній громаді. Ми зв'язувалися, я дякую мерам міста всіх українських, які дзвонили з підтримкою, і, і нам ну, показують свій досвід. По саме, до речі, дякую мерам побратимів міст французьких, німецьких, які у перший же день дзвонили, писали ну, слова підтримки. Прошу. Олександр Поведенко, скажіть, будь ласка, чи був проведений аналіз? Характер травм потерпілих і причини основних їх травмувань. Можливо, є якісь рекомендації для мешканців міста, наприклад, не підходити до вікон чи на балкони не виходити? Ну, інструкції взагалі ми були. Справді це в вибухова хвиля. Ну, багато на нашкодила. На і якщо ви знаєте, ж було два, два вибухи, то тоді вибух, і за 30 секунд це другий. І в основному це травми були, коли люди за свої. Як це сказати, любопитства, да, виглядають ви, ви, ви вікна, і тому ну, ще раз звернув увагу, що краще все, все дочекатися за закінчення сирени, а після того, ну взагалі краще всього спуститися в якесь сховище, а, а не сидіти, дивитися з вікон, це це, що відбувається. Ну, ну Краще всього це, це, сховатися. Ви ж бачили, що, що це ж питання не тільки було в шахідах. І в, в ракеті ще питання в, в перестрілці і, і куча. Ну це є зона бойових дій на сьогодні. Ну, краще всього сховатися в сховищі в укриті. Якщо не встигаєте, краще заховатися в ванній кімнаті ще в тій кімнаті, де є де, де дії, правда, двох стін. Ну, в і стратегії є кругом, це вже як рік все обговорилося. Я думаю, що треба це кожному жителю ще раз це оновити, що робити, коли латить шахет, ви гуляєте містом, що робити в день, що робити вночі, куди і що йти. Прошу ті запитання. Якщо немає, тоді я всім дякую, всім мирного, гарного дня і тижня.